Відчуйте себе сильними та здоровими. Кінезіотерапія – це не просто набір фізичних вправ, це система реабілітації, яка допомагає вашому організму відновитися та стати міцнішим. Важливо відзначити, що спочатку проводиться цілісна діагностика для визначення вектору роботи та спеціальне м'язове тестування для визначення ослаблених та спазмованих м'язів. Кінезіотерапія підходить для широкого кола людей, включаючи тих, хто потребує реабілітації після травм або хірургічного втручання, осіб з різноманітними захворюваннями опорно-рухового апарату, а також спортсменів та активних людей, які бажають покращити своє здоров'я та підвищити спортивні результати. В оздоровчому центрі «Ірис» ви можете отримати реабілітацію на сучасних тренажерах. Приходьте до нас та відчуйте, як ваше тіло стає сильнішим та здоровішим з кожним днем. Кінезіотерапія – це ключ до вашого здоров'я та активного способу життя.